Є ще питання? Щоб довго не мусолити цю тему, будь ласка.
Добре. Тому пропонується затвердити проект обстеження інвентаризації мереж водопостачання вулиць Підлісна, Верхня Підлісна, Нижня Підлісна села Великі Гаї, виконавець ФОП Борега Богдан Євгенович, і затвердити проект обстеження інвентаризації мереж водовідведення каналізації вулиць Підлісна, Верхня Підлісна, Нижня Підлісна села Великі Гаї, виконавець Борега Богдан Євгенович.
Так до 8 години, да?
Прошу підтримати.
До 8 години зараз буде.
Ставимо на голосування. Хто проти? Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до 12-го питання. Будь ласка.
Це мова йде про надання дозволу на розробку звіту на експертну оцінку якраз саме цих мереж водопостачання і каналізації, для того, щоб ми могли в майбутньому поставити їх на баланс сільської ради, а потім згідно акту приймання передати водоканалу для обслуговування. Тому прошу дати дозвіл на розробку звіту для проведення експертної оцінки мереж водопостачання та водовідведення каналізації вулиць Підлісна, Верхня Підлісна, Нижня Підлісна, села Великі Гаї і контроль за виконанням на комісію ЖКГ. Прошу підтримати.
Нема зауважень? Хто за, прошу проголосувати. Проти, утрималися? Рішення прийнято. Переходимо до 13-го питання. Будь ласка, Галина Іванівна.
Дозвіл на розробку звіту про експертну оцінку земельних ділянок. Тут попередньо те, що ми говорили, ця земельна ділянка стосується села Козівки 08408. Ну, не знаю, ще раз покажи. Козівка 08408. Це якраз частина тої земельної ділянки для іншого сільськогосподарського призначення, де ми хочемо зробити звіт про дозвіл на проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки і паралельно розробити звіт про експертну оцінку цієї ділянки, щоб можна було потім виставити її на аукціон або право оренди, право власності. Це одна земельна ділянка і 15 сотих, те, що вже говорив Віктор Петрович, в принципі, те, що я також зачитувала, дозвіл на розробку звіту про експертну оцінку земельної ділянки комунальної власності площею 15 сотих, будівництво обслуговування житла. Тобто цих два звіти прошу дати дозвіл на їхню розробку. Для оголошення конкурсу, визначення оцінювача і, відповідно, потім визначення вартості цих земельних ділянок.
Я ще раз говорю, шановні депутати, і вас прошу, щоб ми ділянки оформили, як воно повинно бути, але щоб ми в подальшому в наших діях, і звертаюся до тих, хто буде в комісії засідати, що ми ці землі зарезервували за сільською радою, щоб вони були потім надані військовослужбовцям Збройних сил України в разі потреби.
Будь ласка.
Продати ми їх ще вспіємо. Ну, вспіємо. Прошу, щоб мати це на увазі.
Добре, пропозиція
Поділити може не по 15, може там на двоє, чи як там годен.
від депутата зрозуміло. Є ще другі пропозиції? Значить, ставимо дві, окремо голосуємо чи разом? Разом голосуємо. Значить, пропозиція перша комісії погодити грошову оцінку на продаж аукціону. Хто за, прошу проголосувати.
Ой.
Я ж не понял.
Це 84.
Так?
Так чи ні?
Ні, я проти. Чекайте, я ж не зрозумів, то
Я щось не поняла.
Ну, ви ж сказали, що не, я кажу, окремо голосуємо, ви, Ірина Олегівна, самі кажете разом. Та я взяв, поставив разом.
Ні, я не казала разом, я писала, а хто?
Шановне товариство, ставимо на голосування земельну ділянку 8, тоді так було, розділяємо це, щоб ви де зрозуміли і чули, 84 сотки. Хто за те, щоб погодити грошову оцінку, звіт про експертну оцінку, хто за, прошу проголосувати.
Звіт про експертну.
погодити ціну.
Всі одноголосно. Друге питання, тут же виносимо дві пропозиції. Перша пропозиція, хто за те, щоб розробити експертну грошову оцінку на 15 соток, хто за, прошу проголосувати.
Розробити оцінку.
Тільки розробити.
Все, дякую.
То тоді що?
То тоді прийнято рішення, будь ласка, йдемо далі.
Ну не на аукціон її виставляти, а потім залишити.
Ну, так, розробляємо грошову
Ми тільки розробляємо оцінку.
Тільки розробити, потім з
оцінку. Добре. Добре.
Так. Ви ж будете її затверджувати.
подальшим її долею. Так, з подальшим виясненням. Ну,
Розглядом.
Далі. Про надання дозволу на затвердження експертно-грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності.
То, що попередньо Віктор Петрович також зачитували порядок денний, просили перенести на чергову сесію, бо документи не було.
Переходимо. Хто за, прошу проголосувати.
14 питання мінус.
Так, переносимо на чергову сесію. Не встигли.
Проти, утрималися? Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до 15-го питання. Надання дозволу на розроблення детальних планів. Хто за, прошу проголосувати.
До яких планів?
Вибачте.
Звернення Дальського Віктора Петра Вікторовича для будівництва обслуговування будівель торгівлі за рахунок земельної ділянки, яка перебуває у власності, для ведення особисто селянського господарства, кадастровий номер 0125.
Прошу сказати, яких?
Зараз я вам покажу, де ця ділянка знаходиться.
Ще прізвище озвучте, будь ласка.
Дальський Віктор. Зараз, секундочку.
Петро Вікторович.
Так. Секунду.
Має два імені. Віктор Петро.
Будь ласка, земельна ділянка знаходиться за колією біля сонячних батарей. Він має город на праві власності площею 01998. Просить дати йому дозвіл на розробку детального плану для зміни цільового призначення в подальшому для будівництва обслуговування будівель торгівлі.
А не казав, що торгівля?
А магазин буде? То
Прошу?
Не озвучував?
продуктовий буде.
Що саме?
Торгівля яка?
Ні. Ну, це тільки ми тільки даємо дозвіл. Коли будете затверджувати детальний план після громадських слухань містобудівної ради, будемо бачити, що це буде.
Що саме має
Це тільки дозвіл.
Вже морозиво біля мора продавав.
Таке треба підтримати.
Це знаходиться
Біля мура буде
Більше
на, отут, якщо ви бачите,
морозиво продавати.
податків у нас зайде.
це сонячні батареї з цієї сторони, а це напроти сонячних батарей людина має город.
Ну то хай буде, то ж будемо податки, у нас будуть гроші йти до нас, то добре.
Так, шановне товариство, які є пропозиції?
Ну так чи ні? Підтримати.
Пропозиції земельної комісії теж підтримати, так?
Так, ну дозвіл даємо, а далі будемо бачити, там ще одне в мене є.
Хто за, прошу проголосувати. Там ще є питання? Будь ласка, ну давайте, голосуємо пакетом.
То голосуємо.
Ні, я маю на увазі ще одне по загальному, а не по цьому ні.
А, поза цьому. Ставимо тоді на голосування. Хто за те, щоб дати дозвіл на детальний план, хто за, прошу проголосувати. Магазин недалеко від вас, підприємці. За колією. Проти, утрималися?
Скільки?
Правильно?
Одноголосно?
Так.
Ну, скажемо, хай буде. Добре, переходимо до чергового питання. 16.
Це якраз те, що з голосу просили так розгляд звернення Марічки Любов Ярославівни, що ні?
Розгляд звернень. Ні. Тоді переходимо, це 17 питання. Ще одне питання таке.
То нормально.
Значить, товариство.
Виключно.
Охорона спрацьовує, то охорона.
Що?
То охорона.
Зараз приїде міліція.
Ну, Іванівна, не будемо міняли порядок денний, присядьте, будь ласка. Ми закінчили на 15-му питанню, це про надання дозволу на розроблення детальних планів. Ми 16-м включили якраз про розгляд звернення було жителя одного щодо зміни податків, так?
Оподаткування, так.
Оподаткування. Будь ласка, Наталя, про розгляд звернення більш детально вивчалося, в тому числі десь пропозиція комісії зараз буде озвучена.
До сесії Великогаївської сільської ради села Великі Гаї Тернопільського району було звернення від жителя вулиці Фестивальна Галицького Василя Васильовича. Відповідно, звернення звучить наступним чином. Згідно листа від податкової служби Головного управління Державної податкової служби у Тернопільській області, мені визначена сума оподаткування, яка перевищує два розміри податкового мінімуму для непрацездатних осіб, визначена законом на 1 січня звітного року, де зазначено, що відсутні підстави для скасування податку. В зв'язку з тим, що моя пенсія складає 6200, а комунальні платежі за місяць в середньому 2700, таким чином за місяць в мене залишається 6200 мінус 2700, 3500 для проживання, що не перевищує два розміри податкових мінімумів. Прошу сесію сільської ради внести зміни до рішення про місцеві податки і збори та передбачити зміни з двох розмірів податкового мінімуму на три розміри податкового мінімуму. Коротенько розкажу, що було вивчено і що саме воно стосується. 26 червня 2020 року номер рішення 1132 було прийнято рішення про податки і збори, які діють з 2021 року і по сьогоднішній час включно. Тоді якраз той рік дозволили без визначення року приймати рішення, було прийнято одне рішення. Частково в це рішення вносилися зміни. Таким рішенням є одним з додатків, а саме другий додаток, також встановлені пільги, які застосовуються до жителів нашої громади, комунальних установ, юридичних осіб, до всіх, хто сплачує дані податки. Відповідно, в тому додатку було один з таких пунктів, кого ми пільгуємо. Це пенсіонери, місячна пенсія яких станом на 1 січня звітного податкового періоду не перевищує двох розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, встановленого законом на 1 січня податкового звітного року. Що воно означає? Кожна людина має сплатити На нерухоме майно, яке перевищує більше як 120 квадратів для житла, для будинків і 60 квадратів для квартир. Відповідно, всім нараховується, в тому числі і пенсіонерам. Якщо людина бачить, що вона є власник житла і в неї пенсія менше як два прожиткових мінімуми на той рік, зараз нараховують за 2023 рік. За 2023 рік така прожитковий мінімум був 2684 гривні, а два прожиткові мінімуми – це 5368. В кого пенсія менша, вони брали довідку з пенсійного, брали всі документи, йшли в податкову, писали заяву на касацію. Хто підлягав такій касації, касували людям ці фактично борги списувалися. Даний житель має пенсію вищу, як 5368 гривень, він написав 6200, і він звернувся в податкову, відповідно податкова йому відмовила своїм листом і запропонувала звернутися до сесії сільської ради, тобто до нашої громади, для того, щоб внести зміни в саме цей пункт і замість слова «двох» написати трьох розмірів прожиткового мінімуму. Якщо брати в цифрах, це в 2023 році це 8052 гривні, три прожиткових мінімуми. 1 січня 2024 це вже 8760 гривень, але ми в заднє число не можемо вносити зміни. Якщо б ми внесли зміни, то ця дія може вступити в силу з 1 січня 2025 року, і тоді буде складати 9084 гривні, це три прожиткові мінімуми, в тому, що пропонується в бюджеті 2025 року. Ще так додатково повідомлю, що ставка податку на нерухоме майно в нашій громаді 0,3% від мінімальної заробітної плати, яка є станом на 1 січня того календарного року, за який нараховується відповідно даний податок. Ми робили аналіз по таких основних громадах нашої Тернопільської області, в основному Тернопільського району. У нас одна з найнижчих. В середньому виходить всі 0,5 ставка, по місті одиничка ставка. В середньому, так кажу, 0,5 мають ставки від мінімальної заробітної плати. Крім того, про пільгування пенсіонерів згадується тільки фактично в двох громадах, то, що ми передивилися, це в нашій громаді, відповідно, якщо пенсія менше як 5 тисяч, ну, якщо брати зараз на 2023, 368 гривень, і Байковецька громада прийняла, що якщо пенсіонери за віком, не по інвалідності, тільки за віком, то така пенсія, то їм дається 50% пільга. Ми прийняли 100%, тобто всі, хто має таку меншу пенсію, ніж я озвучила суму, зараз на 2025 рік це буде 6 тисяч гривень 56, 6 тисяч 056.
То вони можуть не платити, на них поширюється пільга 100%. Якщо розглядати звернення, було розглянуте на бюджетній комісії. Комісія прийняла рішення, що дане звернення винести на розгляд сесії Великогаївської сільської ради для прийняття остаточного рішення. Тому проект рішення звучить, що розглянувши заяву жителя, яку я вже зачитала, враховуючи пропозицію постійної комісії, внести зміни до додатку 2 рішення 1132 57-ї сесії 8-го скликання, 26, 7-го скликання, 26 червня 2020 року про встановлення місцевих податків і зборів та викласти його в новій редакції згідно додатку. А саме якраз оцей пункт заміняється слово з двох до трьох розмірів. Дані зміни внести в дію з 1 січня 2025, оприлюднити рішення на офіційному сайті Великогаївської сільської ради і доручити це постійній комісії з питань планування фінансів бюджету нашої сільської ради.
Добре, друге питання залишити без змін.
Ну, якщо голосується за, то ті зміни проголосовані, голосується проти, фактично залишається тоді без змін на тому рівні, яка є. Цей пункт не буде виключений, він залишається на тому рівні, який є, буде двох прожиткових мінімум на 1 січня поточного року.
Будь ласка, слухаю.
Є в мене питання. Дивіться, хотів таке спитати. У нас зараз ставка податку це є 0,3. Ви при плануванні бюджету збираєтеся її залишити чи збільшити?
При плануванні бюджету 2025 року, так, ми вже і
На наступний рік, так.
Залишити, ну.
не можемо нічого зробити, тому що відповідно до Податкового кодексу 266 статті ми повинні прийняти до 1 липня 2024 року, щоб воно почало діяти з січня 2025. Так як в нас воно не було прийнято, то якщо якісь будь-які зміни будуть відбуватися до 1 липня 2025 року, тоді вони почнуть діяти з січня 2026 року.
Шостого.
Якщо ми зараз нічого не прийняли вже до сьогоднішнього дня, тому при плануванні бюджетів будуть залишались ті ставки, які є на сьогоднішній день.
Тобто з кожним роком воно ніби пенсія, прожитковий мінімум ніби зростає.
Зростає, так. І цей рівень також для людей зростає.
І мінімально теж.
І мінімальна теж. А які ви розраховували, оскільки в нас наявні таких пільговиків, які в нас будуть втрати по бюджету, чи вони будуть, чи не будуть?
Так.
Ну, взагалі, як ситуацію вивчалася чи не вивчалася? Чи в нас багато таких людей просто? Мені цікаво.
Я думала над тим питанням, але оскільки в нас якраз зараз податкової по даному податку найбільше в нас переписок, тому що ми не бачимо бази нарахування. Податкова самостійно робить базу нарахування і самостійно розсилає повідомлення жителям. Тільки ми бачимо, коли, наприклад, є заборгованість, жителі не заплатили, ну або оплату бачимо, не бачимо, за скільки це квадратів, який стан мають жителі по відношенню, чи вони пенсіонери, чи вони не пенсіонери. Ми не бачимо, кому нараховується даний податок і хто має, хто може касацію зробити. Ну, тому тут дуже важко оцінити, бо ми не маємо бази нарахування.
Ще би хотів запитати, ага, ми не маємо бази нарахування. Чи можливо пенсіонерів може збільшити їм ще, умовно кажучи, якусь пільгу в тому плані під час військового стану тільки?
Ну, Дивіться, на сьогоднішній день у нас пільга 100%, це фактично пенсіонери не сплачують.
Чи як ви повертається?
Ті, хто мають пенсію, ну, станом на 1 січня це 6 тисяч гривень. Хто має менше як 6 тисяч гривень, ці пенсіонери взагалі не сплачують. Ми не робили їм пільгу в процентах, ми дали повністю 100% пільгу для пенсіонерів, які мають пенсію менше 6 тисяч гривень. Ну, я думаю, таких дуже багато.
Ага, тобто 3, а 3, то там сильно не зміниться.
А 3 то 9 тисяч гривень.
То сильно не зміниться там, я так думаю, так?
Ну, я не знаю, скільки. Я думаю, що пенсіонерів, які мають вищу пенсію, як 6, також є достатньо. Але хто з них є власниками будівель?
Більше, ніж 120 квадратів.
Дуже приємно, товариство. Тоді ще беремося, не один пенсіонер живе, наприклад, живе ще 5-6 чоловік, і в процесі можуть скидатися це.
Тобто
Це просто...
це є живе інші пенсіонери, які мають ще меншу пенсію.
Тарас
І скажу вам, є пенсіонер має 7 тисяч пенсії, власник, а з нього є 2100 пенсія.
Ну, добре, Віктор Петрович, пропозиція ваша.
То я прошу, моя,
2100 – це ті мають пенсію, які не працювали.
які мають інваліди.
Це соціальна,
Інваліди.
Дивіться,
ні, ну то інвалідності це інакше.
2361.
Ні, Наталя Іванівна, інваліди. У мене батько пенсія 2 з копійками. Кажу, як є, кажу, як знаю.
Віктор Петрович, ті люди, які мають
2361. Кажу.
Добре, щоб не затягувати час, моя пропозиція піти на зустріч жителю і підтримати.
2100, то
Дякую.
Це не одному жителю, це підтримуєте всіх жителів, яких ми ви самі сказали, яких ми не знаємо.
А я всіх жителів підтримую. Я всіх жителів підтримую громади.
Добре, все дуже добре.
Прошу підтримати всіх наших колег.
Є дві пропозиції. Є залишити те, як є, і друге питання залишити те, як є. Це
Хто за?
Без змін, пільги, без пільг.
без змін. І другий варіант, що погодити клопотання жителя. Нема зауважень.
Ні.
Ставимо на голосування. Хто за те, щоб залишити те, як було, по тому, що де зачитувала Наталія Вікторівна, ті, що були податки, хто за, прошу проголосувати без змін.
Податки. Без змін.
Два прожиткових мінімуми.
Будь ласка.
Хто має меншу пенсію, йде в податкову і знімає той податок. Розумієте?
Добре.
Знімають
Я
Скажімо так, хто проти, хто за підтримання жителя, хто за, прошу проголосувати.
За жителя.
Тож тільки допомога.
Так, добре. Приємно. Рішення не прийнято, залишено так, як було.
Я прошу.
Мало, бо я не встигла записати.
Тоді, будь ласка.
Ірина Олегівна, прошу при внесенні у відповіді даному
Що
За мінімальною проживання.
громадянину, у відповіді вказати, що депутат голосував за підтримку його ініціативи.
Якщо має пенсію
Добре, Віктор Петрович,
Дякую.
6, то йому 100%, так?
напишемо.
Ну, тобто тих якраз тих бідних,
І дружини,
І Лучинського.
будемо казати, ті, що живуть самі.
Лучинський Павло, так?
Ну,
Добре.
за що?
Добре.
А можуть
Переходимо до чергового питання внесення змін до рішення сесії від 31.10.24 номер 1144.
Це якраз те, що просили внести питання на розгляд депутатів з голосу. Є звернення Маричко Люби Ярославівни, Чорної Ярослави Федорівни, Шаповал Світлани Ярославівни щодо внесення змін до рішення до пунктів 6.8 рішення сесії номер 1144 від 31.10.24 року та викласти його в новій редакції щодо затвердження технічної документації землеустрою. При прийомі документів попереднього разу не взяли свідоцтво на право власності на будинок, де було розбито по частках право власності на тих трьох осіб. Відповідно, після звернення до реєстратора, реєстратор дає відмову, тому що в рішенні сесії по земельній ділянці також мало бути прописано все по частках. Для того, щоб поправити цей момент, необхідно внести зміни в попереднє рішення, викласти в його редакції наступні. Затвердити громадянам Ричку Любі Ярославівні, Чорній Ярославі Федорівні, Шаповал Світлані Ярославівні технічну документацію з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 0,1643 гектара, спільну часткову власність. 1/4 частка Мричко Люба Ярославівна, 1/2 Чорна Ярослава Федорівна і 1/4 Шаповал Світлана Ярославівна. Будівництво обслуговування житла розташована за адресою Долина 2, село Грабець, кадастровий номер 0160. І відповідно передати громадян, вказаним вище громадянам дану земельну ділянку площею 01643 пропорційно до часток, які я зачитала вище. Якщо немає зауважень, прошу підтримати.
Нема зауважень? Хто за, прошу проголосувати.
Рахуйте.
Вида вийшов. Переходимо ще до одного питання, про яке я говорив з голосу, внесення змін до складу постійної комісії Волоківської сільської ради. Будь ласка, Ірина Олегівна.
Нам і так добре. Нам і так добре, на що нас?
Так, і так, шановне товариство, по тих розкладах роботи бюджетної
Що ходити? Нам четверо є.
Мені кажуть, що 2 за проти не буде рішення.
комісії. Є пропозиція для вирішення внести зміни до персонального складу постійної комісії, де голова Березовська, де члени комісії Труш, Бойко і Оринич.
Є і гірші варіанти. Комісії.
Пропозиція, що внести одного представника з депутатів, щоб було 5 чоловік комісії.
Вам і так добре.
Не чую.
Вам і так добре.
Дуже приємно, Іван, але є одне но.
Бойко не ходить.
Можливо, другий результат для вирішення питання – це виключити з комісії одного теж депутата, який вже відсутній цілий рік.
Але я не проти.
Підходить такий варіант?
Якщо таке концесійне рішення буде досягнуте, поміняйте голову, зробите нову комісію без проблем.
Ну, Віктор Петрович, я слухаю ваші
Ну, тобі голова не подобається.
Мені все подобається.
пропозиції.
То ходить.
Ну, є пропозиція все ж таки, хочу послухати вас. Готові до плюс ще одного депутата?
Кого ви хочете включити, скажіть, будь ласка.
Звичайно, є, наприклад, у нас в комісії зараз є 4 чоловіка комісії, це земельна і комісія медична. Можна з земельної або з медичної комісії.
Можна і з тої, і з тої.
А?
Можна і з цієї, і з цієї таке.
Щоб ніхто не біжав, двох доєднати, щоб ще було.
Так.
Виключити Бойка.
Ні, такий варіант не підтримую.
Та давайте пропозицію.
Ну я вам скажу, я даю пропозицію, наприклад, додати з комісії, наприклад, Бучинського включити в цю комісію бюджетну.
Я з ЖКГ.
Бучинського Олега.
То ви з якої комісії вас хочуть вигнати? Я ні, я проти такого.
Ні, що земель?
Я вважаю, що чоловік має там бути, він там компетентний.
Добре, Віктор Петрович, вашу думку почули. Ще які є думки? Олег Богданович, ваша пропозиція.
Не хочу.
Не хочете до нас чи не хочете звідти?
Хочу, шановний голова, шановна сесія, хочу ще прояснити по формуванню постійних комісій. Постійна комісія як інструмент. Щоб перейти в іншу комісію, має бути добровільна заява депутата. Ми не можемо його ні спонукати, ні примусити. Він може сам виявити таку ініціативу і сказати, підійти на сесію і сказати, що я хочу працювати в цій комісії.
Поняли, значить ні.
Ми не можемо нікого примушувати. Це має бути ініціатива.
Четверо що мало? Нас є четверо вистачає.
А пояснюємо ситуацію, якщо просто зрозуміти.
Депутати не ходять на комісію.
А, Бойко не ходить.
Кворум не збирається.
То зрозуміло.
Значить, так треба робити, щоб ходили.
Є друга пропозиція, Степан Романович Гуляк.
Я зараз напишу заяву.
Августін.
Я переходжу в бюджетну комісію. Можна?
То ви ваша справа, ви звернення, якщо вас
Ваше рішення.
Я
підтримують.
Так, добре, нема зауважень.
зараз напишу заяву, Віктор Петрович.
Є пропозиція Степана Романовича з медичної комісії.
У вас всі лишаються, так?
Ну я, звичайно, проти, тому що Степан Романович дуже корисний працівник, він в комісії поводить себе, він
Дякую, Віктор Петрович.
Ставте на голосування.
компетентний. Хочу, дивіться, ще один нюанс. Степан Романович, він є по освіті. Наша комісія охоплює не тільки медицину, але й освіту. І він володіє багатьма питаннями. І мені було би дуже шкода такого цінного члена комісії, щоб ми в мене забирали його. Я вважаю, проблема не в тому, що не ходять, проблема в тому, що так треба організувати, щоб всі ходили. Значить, є якісь непорозуміння між членами комісії.
А як заставити Бойка ходити?
Хай вони домовляться, коли який час їм буде зручно, обговорять і проведуть комісію. Тим більше онлайн проходить. Якщо є пропозиція в них самі, хай самі зустрінуться і
Добре.
Ну, якщо людина просто не ходить на сесію,
скажуть, давайте
Вашу думку
троє достатньо.
нас двоє ходить,
почув Віктор Петрович.
Прошу, хай самі розберуться, коли їм ходити.
Вашу думку почув, що Степан Романович, якщо буде мав бажання, приходив ще до вас надати цінну пропозицію до цього.
Дякую, дякую.
Шановні
До мене всі можуть прийти, то я не проти.
депутати, пропозиція Степана Романовича.
Я відкритий.
Хто хоче підтримати пропозицію Степана Романовича, що він перейшов в бюджетну комісію, хто за, прошу проголосувати.
Ну, я не проти теж.
Та я так само за.
Так, будь ласка, хто проти?
Я проти.
Рішення прийнято. Дякую. Степан Романович, всі решта за.
Всі решта за?
Ставимо гроші.
Пан Ігор, будь ласка.
Розумієте? Ні, нас троє. Нас троє.
Так, тоді питання в іншому. Звернення до Степана Романовича. Як у вас не буде вільний час, ви на нашу комісію приходите.
Я тут приходив і на ту, і на ту. Я тут на місці постійно.
Ви, згідно закону, ви можете бути членом наших двох комісій. Так що ви можете і не від нас не відходити, ви будете голосувати.
Голови комісії можуть розподіляти години нормально, щоб
Згідно законодавства це не забороняється.
Добре, Віктор Петрович.
працювало на
Будете також приходити на нашу комісію.
Добре.
Так, шановні депутати, є ще запитання? В одній комісії виключається з комісії медичної і переводиться в комісію.
Та можна не виключати, хай буде вдвох, то не забороняється.
Ні, ні, Віктор Петрович.
Ні, не забороняється.
Заборонено згідно закону, ми це, будь ласка.
Закони читайте.
Якщо які ще є запитання? Нема запитань? Шановні депутати, 70-та сесія 8-го скликання вважається закритою. Так, будь ласка, присядьте.